Поїхали в Вознесенськ, ми ходили від хати до хати. Я вперше так ходив, але не просто, а ходили, роздавали хліб. В кожну хату заходили, давали хліб. Коли людина була відкрита, ми з нею спілкувалися. Було спілкування по 15, по 25 хвилин, а було просто дали хліб, ну і нічого не говорили, запросили до церкви і пішли далі. І дуже теж, дуже так для мене це повчання, якраз з цього моменту я і щось собі взяв до уваги. Знаєте, ми проповідали в автобусах, на вулицях, в супермаркетах, касирам, водіям, від серця до серця, від хати до хати, різними способами. І воно надихало. Оця поїздка була для мене дуже така надихаюча, дуже запалююча. І знаєте, і одна із методів благовістя – це картини. Це унікальна виставка картин, там, де ми, як ми проповідали по ним. Це відомих художників на біблійні сюжети, таких відомих, як Рембрандт, Ван Рейн, Габріель Мецю, Джованні Батісто Пітоні, там Репін і так далі, і інші. І, знаєте, це такий, я не рибак, як ту приманку на гачок кидає, чи як там, в общем.
Так.
Наживку. О, оце така була наживка. Але, звісно, ця наживка була не заради, мені це не потрібно взагалі. Якщо так взяти, хіба заради нагороди, але це потрібно людям, хоча люди сприймають це ніби, ну я не можу, я не то, я не сьо, ну це ж не мені треба, це тобі треба. Але люди цього не розуміють, тому ми їм доносили це. І знаєте, біблійні сюжети були це про життя Ісуса Христа від Вифлеєму до Голгофи, від Христа до Воскресіння. І люди цікавилися. Коли ти починаєш говорити, це картина, це репродукція відомого художника Рембрандта, люди захоплюються, і ти продовжуєш, про що ця картина. І починаєш, можна по одній картині розказати всю Євангелію, а можна, вони так якби йдуть по Євангелію, знаєте, по розділам розказати. І люди слухали. Деякі примирялися з Богом прямо біля картини, а то Міша зазвичай. Міша вже так просто людей рідко відпускав без молитви покаяння. Знаєте, це ще один спосіб, як досягти людських сердець для Господа. По картині. Я собі навіть зробив такі дві маленькі, я вже, може, ви бачили, не бачили в Фейсбуці, я пробував в автобусі, правда, трошки там помилився, бо я зазвичай тримаю Євангеліє і кажу, я вам хочу сказати, що написано в тій святій книзі. А тут я тримаю картину і кажу, я вам хочу сказати, про що говорить та свята картина. Перейшов трохи, знаєте, то пробую тепер по картинам. Буду пробувати, як Бог дасть, може ще більше. Знаєте, такі поїздки, такі подорожі, вони надихають, вони запалюють. Так запалив Господь, що на будь-якому місці, де би ми не знаходились, чи в супермаркет зайшли щось купити, Міша спілкується з кимось, з покупцями, хтось з продавцями, з касирами, ну і так далі, на кожному місці. Це так захоплює, слава Богу. Знаєте, хотів сказати таку, ми йдемо проповідувати не лише тим, хто не чув, А й тим, хто не вірить. Бо віра від слухання Слова Божого. Римлянам 10 розділ, пам'ятаєте? І знаєте, ми покликані проповідувати як тим, хто не чув, так і тим, хто, можливо, ще і не увірував. Чув, але не увірував. І це дуже важливо, брати і сестри, щоб кожен робив свою справу. Хтось проповідує, хтось молиться, хтось підтримує якимись там канапочками фінансово, і ми робимо одну справу. В тілі є рука, нога, голова, кожен робить свою справу, виконує. Ми не можемо робити одну і ту саму справу всі разом. Ну, одну і ту саму справу, але ми можемо всі разом робити просто іншими методами. Тому я вас дуже прошу надалі молитися, молитися, молитися. А що я хотів сказати на рахунок, що я звідти собі привіз? Ось цей метод від хати до хати, правда, я не від хати до хати хочу зробити. У мене появилось бажання просто роздавати людям хліб на вулиці, взяти колоночку, отак як зараз я тут стою, просто закликати їх: підходьте, будь ласка, хочу вам дати хліб, це безкоштовно. Знаєте, таким методом дати Євангелію, розказати Євангелію і дати хліба і запросити до церкви. Я мав це бажання, приїхав до Львова, я в Фейсбуці якось просто там щось говорив, говорив, пряму трансляцію робив. Показував методи, як можна сміливо йти і проповідувати. Ну, то і так щось було таким бажанням. І я просто сказав цю думку, що у мене таке виникло бажання, але на це потрібно кошти, молитви і кошти. І знаєте, прийшов додому на наступний день чи в той же вечір мені хтось пише. В общем, хочу тобі допомогти в цьому питанні фінансовому. Я питаюся, хто це? Я думаю, його знаю, каже, ти мене не знаєш, ми там чи